Привіт, мої хороші! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам два рецепти смачних, ситних і дуже збалансованих боулів. Саме таких, які я найчастіше готую собі на сніданок, обід або на вечерю. Якщо чесно, для мене це база мого харчування. Саме на таких сніданках я з весни скинула понад сім кілограмів. І ні, це не чарівні дієти, а просто збалансоване, смачне і продумане харчування у дефіциті. Я веду п'ять сторінок у соцмережах, і це мій шостий формат, YouTube широкоформатний. І я знаю точно, такі сніданки не всім зайшли, бо хтось звик до одного яйця і кави на сніданок. За це мене трохи, якщо чесно, захейтили в Threads, коментуючи мої дописи, типу, що це за такі тарілки, занадто об'ємні, немає часу так готувати, це ж так довго реально готувати. Але я завжди кажу, поки у вас там вариться крупа, наприклад, булгур чи рис, за ці двадцять хвилин можна нарізати овочі, відварити яйце, підсмажити курку або рибу, приготувати соус і все. І головне, в моїй тарілці немає нічого, що призводить до набору ваги. Навпаки, така страва допомагає її зменшити, бо вона насичує, а не розтягує. Це клітковина, це баланс, це енергія. Хоча, звісно, серед вас є дуже багато людей, хто любить мої гарненькі тарілочки збалансовані, але, як бачите, є ті, хто пише, що такі сніданки розтягують шлунок, або що після них можеш стати бочкою, тобто набереш вагу зайву. Но ніхто не змушує вас переїдати. Якщо бачите, що порція велика, з'їли половину, а решту залишили. Це теж нормально. Я вже настільки глибоко пройшла тему дефіциту, що можу впевнено сказати, тільки збалансоване харчування працює на результат. На моїй тарілці завжди три частини. Приблизно п'ятдесят відсотків це овочі, двадцять п'ять відсотків вуглеводи і двадцять п'ять відсотків білок. Це базова формула нутриціології, яку я завжди раджу своїм дівчатам у марафоні. Так, саме так. Я спочатку зайшла в дефіцит сама, весною, а потім почала запрошувати дівчат.
Я заходжу в дефіцит і збираю команду бажаючих, хто хоче зі мною. Я хочу зібрати десять, максимум п'ятнадцять дівчат, таке невеличке ком'юніті, просто небагато, щоб я могла кожну перевіряти і кожну вести. Як я це бачу? Я створю чат, канал або групу, переведу вас туди, дам анкету для заповнення, вирахую її дефіцит. Меню буде одне для всіх, тобто я з самого початку разом із вами буду це все проходити. Я надам рекомендації щодо дефіциту, все, що я знаю повністю. Далі ви заповняєте цю анкету, я рахую ваш дефіцит, складаю меню на два-три дні, щоб вам було краще і мені також закупити продукти, приготувати, можливо, хтось завчасно захоче. Кожен день ми будемо підтримувати одну одну. Ми будемо готувати, відправляти тарілочки. Я повинна перевіряти кожну сніданок, обід, перекус. Ми будемо дуже смачно снідати, обідати, перекушувати з чимось солоденьким, будемо випікати щось і вечеряти. Ми будемо контролювати, скільки кроків було пройдено за день. Будемо мотивувати на тренування. Я буду надавати, як тренуюсь я, що роблю я для цього.
Ми будемо враховувати, скільки ми випили рідини за день. Будемо сварити, якщо більше двох чашок лате було випито. Тобто буде контроль максимальний. Буде таке наше невеличке ком'юніті, де ми будемо підтримувати одну одну, а я буду контролювати і йти разом із вами. Ми на початку фотографуємо, зробимо до після, робимо в джинсах або в джинсовій юбці, щоб потім через два тижні, а це буде два тижні, я буду з вами харчуватись, йти разом цим шляхом два тижні, через два тижні ми подивимось на результат. І я збираю дівчат біля себе, які мають велике бажання. А в мене це щось новеньке, і це буде просто супер. Я прям хочу це пройти разом із вами. Бонусом буде від мене, що я вдома роблю в домашніх умовах і як я борюся з целюлітом. Тобто я буду, я вам надам рекомендації, що я купую, які засоби доступні я купую і борюсь вдома з, зі своїм целюлітом. Я вам дам такі ж рекомендації, фото і поради. Тобто в нас з вами буде таке живе невеличке ком'юніті, де ми будемо кожен ранок прокидатись і почали з самого ранку. Що ми робили, що ми їли, фотозвіт. Я думаю, що все буде класно. Мені здається, що ми будемо підтримувати одну одну, мотивувати, і ми пройдемо цей шлях стовідсотково. Ми позбудемось зайвого, але ми і отримаємо дуже великий досвід. Це, що я знаю, і я поділюсь цим із вами. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, записуйтесь, як тільки я зберу цих п'ятнадцять дівчаток біля себе, ми зробимо такий невеличкий чат в Телеграмі, можливо, міні-курс, я не знаю, як навіть як воно називається, в мене таке вперше, але я все одно піду в дефіцит, просто пропоную вам це пройти разом зі мною. Знаєте, кому не вистачає дисципліни, кому не вистачає роботи в команді, будь ласка, я вас запрошую, це все буде там.
Ми пройшли перший марафон, потім другий, потім третій, і цього тижня стартував уже четвертий потік. Результати дівчат мене щиро вражають. Дівчата за чотири тижні на такому харчуванні не зриваються. У кожної гарні мінуси. Сьогодні я отримала повідомлення, дівчинка схудла майже на п'ять кілограмів. І це найкраще підтвердження, що баланс працює. Тож сьогодні покажу вам, як це виглядає на практиці. Приклади двох боулів, деталі, рецепти і Б Ж В – усе буде під відео. Будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар, я вам буду дуже вдячна. А перед цим хочу коротко пояснити, що таке боул, чому він такий популярний і чому я вважаю, що це найкраща альтернатива звичайному сніданку бутерброду. Сьогодні хочу поговорити з вами про боули, ті самі красиві тарілки, які ми бачимо скрізь в Pinterest, Instagram, YouTube, але мало хто розуміє, що стоїть за їхньою ідеєю. Боул – це не просто салат у мисці, це філософія харчування, яка прийшла до нас із Гаваїв та Азії, де люди завжди готували їжу збалансовано. У тарілці має бути все – білки, жири, вуглеводи і багато свіжих овочів. Слово боул у перекладі з англійської просто миска, але в цій мисці усе необхідно для енергії, ситості та краси нашого тіла. Я люблю боули, бо вони ідеально абсолютні для будь-якого прийому їжі. На сніданок, на обід або навіть на вечерю. Їх можна зробити з того, що є в холодильнику. І Якщо правильно поєднати інгредієнти, страва завжди виглядає як в ресторані, і головне, вона справді збалансована. Коли ми говоримо про правильне харчування, важливо пам'ятати про три основні елементи – білки, жири та вуглеводи. Багато хто боїться вуглеводів, але вони джерело нашої енергії. Саме з них ми отримуємо сили працювати, рухатись і думати. Якщо їх занадто мало, тіло виснажується, а мозок гальмує, тому в боулі обов'язково має бути джерело складних вуглеводів. Кіноа, рис, кускус, булгур або навіть запечена картопля чи батат. Далі овочі. Я завжди кажу, що вони як фарби на палітрі. Додаєш помідори, огірки, листя салату, моркву, капусту, зелень, і твоя тарілка оживає. Овочі – це клітковина, вітаміни і просто краса. І, звісно, білки – головний елемент, без якого не відбувається жодне відновлення. Курка, риба, яйце, сир, бобові – усе, що вам до смаку. Білок дає ситість надовго, тому після такого прийому їжі не хочеться перекусів. І нарешті жири. Вони не вороги, а навпаки основа гарного гормонального фону, красивої шкіри і здорового волосся. Жири допомагають засвоювати вітаміни, тому я завжди додаю до боулу трішки якісної олії – оливкової, гарбузової чи льняної, або шматочок авокадо, або жменьку горіхів.
У мене до боулів завжди є два базових соуси. Перший – це йогуртовий, легкий, нейтральний, я його покажу вам трохи пізніше. А сьогодні хочу поділитись другим моїм улюбленим азійським соусом. Він універсальний і підходить практично до всіх боулів, які я собі готую, з рибою, з куркою, навіть до овочевих варіантів. Я вже показувала цей рецепт у відео, де ділилась чотирма своїми базовими соусами. Рекомендую вам переглянути те відео, якщо ще не бачили, бо там я розповідаю всі нюанси приготування. А сьогодні я продублюю цей конкретний рецепт тут, тому що саме його я найчастіше використовую у своїх боулах. І кожного разу, коли я готую собі щось із риби або з крупою, рука автоматично тягнеться саме до цього соусу. Він надає страві характеру, аромату і глибини смаку. Четвертий соус у моєму особистому рейтингу за характер. Він ароматний, насичений, з легкою гостринкою, глибиною смаку. Його основа – класичне поєднання соєвого соусу, меду, імбиру та кунжутної олії. І саме цей мікс створює те саме відчуття теплоти й умамі, яке ми відчуваємо в азійських стравах. Починаю з соєвого соусу, беру натуральний, без підсолоджувачів. Смак має бути чистий, трохи солонуватий і з карамельними нотками. Далі додаю рисовий оцет, він м'якший за звичайний і не перебиває аромат. Якщо у вас немає рисового, можна взяти яблучний або навіть білий винний, але зовсім трошки. Потім додаю мед, він згладжує солоність і додає тепло. Я люблю, коли цей соус має баланс, легка солоність, трішки кислинки і в кінці ніжна солодка нота. Тепер додаємо свіжий імбир. Його потрібно натерти дрібно-дрібно, майже до стану пюре. Імбир – це не просто аромат, це серце цього соусу. Він дає легке тепло, яке розкривається не одразу, а поступово, залишаючи після смак. І смак стає живішим і глибшим. Додаю часник натертий або подрібнений ножем. Він підкреслює аромат імбиру і створює приємний пряний шлейф. А щоб соус не був занадто сирим, я обов'язково додаю дрібку цукру. Він робить смак більш округлим. Тепер усе перемішую і додаю трохи кінзи.
Вона дає яскравість, свіжість і легку цитрусову нотку. Якщо не любите кінзу, можете взяти петрушку або навіть зелену цибулю, але оригінальний аромат дає саме кінза. Далі додаю підсмажений кунжут, обов'язково саме підсмажений на сухій сковороді кілька хвилин до золотистого кольору. Тоді він починає пахнути горіхом, і цей запах потім переходить у сам соус. Це одна із тих дрібниць, яка змінює усе. Тепер додаємо кунжутну олію. Її не потрібно багато, але саме вона завершує смак, робить його оксамитовим, теплим, повним. Я вливаю її тоненькою цівкою, одночасно помішуючи, щоб соус став густішим і блискучішим. На цьому етапі можна спробувати і за бажанням додати ще трішки меду або лимонного соку, щоб підлаштувати під свій смак. От і все, соус готовий. Він має виразний аромат, поєднання карамельної солодкості, соєвої солоності, легкого імбирного тепла і горіхового після смаку кунжуту. Коли відкриваєш банку, запах миттєво переносить у якусь маленьку азійську вуличку, де поруч готують локшину, рис, овочі, і все навколо пахне прянощами. Цей соус чудово підходить до боулів, рису, овочів на пару, креветок чи навіть курки на грилі. Я люблю заправляти ним свої сніданкові боули, особливо якщо там є яйце або запечений лосось чи креветки. І головне, цей соус може зберігатись до двох місяців в холодильнику. Він не псується, не розшаровується і з часом навіть стає насиченішим. Тому зробіть одразу більше і матимете універсальну заправку на будь-який день. Тепер готую свій другий боул. Він трішки інший за перший, але за тією ж логікою. Баланс, кольори і гармонія у тарілці. Починаємо з вуглеводів. Це наша перша база. У мене сьогодні відварений булгур. Він ніжний, розсипчастий і дуже добре тримає форму у боулі. Його можна замінити на кускус, рис або навіть перловку. Усе залежить від вашого настрою. Далі я додаю листя салату, воно дає свіжість і легкість. А щоб додати кольору, я взяла мариновану червону капусту. Вона в мене дуже проста, я просто заправила її лимонним соком, трішки олії, щіпка солі і все. Якщо любите більш м'який смак, можна додати буквально дрібку динного цукру. Але я особисто не додаю жодного цукру взагалі, ні білого, ні рафінованого. Далі свіжа морква. Я нарізаю її тонкими слайсами, вона хрумка, соковита і додає структури в тарілці. Після цього додаю мої улюблені огірки кімчі. Я їх робила раніше і рецепт є в мене в інстаграм. Залишу вам посилання під відео, якщо захочете спробувати. Вони дають ту саму пікантну ноту, завдяки якій страва оживає. Тепер білок. У мене сьогодні лосось і моцарела. Лосось – це не просто білок, це ще й джерело корисних жирів, тому якщо ви зараз у дефіциті, обов'язково контролюйте кількість. Більше ніж сто грамів уже може бути забагато для однієї порції. Але в розумній кількості це просто ідеально. Я додаю ще варене яйце, це класичне поєднання, яке завжди працює. Далі я злегка підсолюю, додаю щіпку перцю і фінальний штрих насіння. Можна брати кунжут, льон, гарбузове або соняшникове. Усе, що вам подобається. Воно додає текстури і дуже красиво виглядає у тарілці. І тепер найприємніше – соус. Я використовую той самий азійський, який показувала перед цим. Він просто ідеально збирає всі смаки докупи. Якщо ви переживаєте, що у вас забагато жирів, можна замінити його на йогуртовий соус. Він легший, але теж смачний. Просто беремо йогурт,
Додаємо туди сухий часник, трішки солі, можете по бажанню додати зелені, перемішали і все, наш соус готовий. Зверху полили і смакуйте. І ось наш боул готовий. Кольоровий, збалансований і дуже ситний. Така тарілка – це не просто їжа, це турбота про себе. Коли ви починаєте звикати до такого харчування, вам більше не захочеться повертатись до перекусів на бігу, бо ви побачите, що правильна їжа може бути яскравою, різноманітною і справді смачною.
Ось за це я люблю боули. Вони завжди про баланс, смак і легкість. Не потрібно дієт чи заборон. Достатньо просто навчитись складати свою тарілку правильно. Залишайтесь зі мною, тисніть підписатись і давайте разом зробимо наше харчування смачним і свідомим.